Начальник Черкаської обласної військової адміністрації зустрівся з журналістами провідних ЗМІ області. Ігор Табурець поінформував про основні підсумки воєнного року та прокоментував бюджетні перспективи на дві тисячі двадцять четвертий.
Підбиваючи підсумки роботи у дві тисячі двадцять третьому році, голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, що основні зусилля владної команди були зосереджені на двох напрямках – це стабільне функціонування Черкащини та її ключових галузей виробництва і допомога силам безпеки і оборони. Загалом за рік зафіксовано п'ятдесят шість обстрілів нашої території, включно з ракетними атаками та атаками Б П Л А. На сьогодні в загальнодержавному реєстрі пошкоджених і зруйнованих війною об'єктів значиться і чотириста п'ятдесят три об'єкти з Черкаської області. Але ми маємо і хороші показники щодо їх відновлення, повідомив голова обласної військової адміністрації.
У нас сто двадцять шість об'єктів, ті, які вважаються відновленими, тобто вони практично визначені як ті, які відновлені. Робота над іншими працює. У нас зараз є концептуальні проекти по відновленню саме уманських закладів освіти. Ми пройшли всі процедурні моменти, і у нас зараз практично визначені підрядники, які працюють.
Щодо відновлення частково зруйнованого житлового будинку в Умані, Ігор Табурець поінформував, що, ймовірно, буде розірвана угода з переможцем тендеру на відновлювальні роботи. Щодо захисту території області і її мешканців від вогневих атак ворога, Ігор Табурець повідомив наступне.
Ми акцентувалися на безпечному нашому середовищі, на фізичному захисті об'єктів критичної інфраструктури. Перш за все ми маємо на увазі наші енергетичні об'єкти, наші об'єкти водопостачання, газового транспортування і комплектування, утворення і комплектування наших мобільних вогневих груп, яких ми кількісно значно збільшили для того, щоб максимально закрити і захистити небо над Черкащиною.
Голова обласної військової адміністрації подякував територіальним громадам, всім небайдужим громадянам, місцевим органам влади за підтримку Збройних сил України.
Хотів би подякувати тим територіальним громадам, які дуже активно залучаються до такої допомоги. У нас є передовики, які там могли собі дозволити там закупити одночасно сім пікапів нових або там двадцять рушниць антидронових. Я дуже радий, що у нас є свідомі громади, які можуть вміло перерозподілити бюджет і пріоритетно виділити на Збройні сили.
Що стосується забезпечення основних сфер життєдіяльності області, то це в першу чергу освітній процес, медична допомога і надання соціальних послуг. За рік в області з'явилося дев'яносто шість класів безпеки, на тридцять дев'ять одиниць зріс парк шкільних автобусів, започаткована обласна програма щодо модернізації шкільних харчоблоків.
Ми, попри війну, також маємо турбуватися і за здоров'я наших діток. Ви знаєте, що під егідою першої леді країни є Започаткована ініціатива щодо здорового харчування і, зокрема, модернізація шкільних харчоблоків. І шкільних, і в тому числі і дошкільних навчальних закладів. Ми маємо ухвалену відповідну обласну програму на рівні обласної нашої ради, затверджену, і ми у двадцять четвертому році плануємо дуже значно посилити цей аспект, не дивлячись на те, що і в цьому році ми провели ремонти цих харчоблоків десь приблизно сто вісімдесят навчальних закладів. Це теж значний показник. Але зараз відпрацьовуються у нас Д Б Н щодо вимог, технічних вимог, як мають виглядати і що має включати в себе цей харчоблок сучасний. І на основі вироблення цих Д Б Нів ми, ми вже в двадцять четвертому році плануємо значно посилитися.
Розповідаючи журналістам про бюджет на наступний рік, Ігор Табурець поінформував про основні бюджетні перспективи і повідомив, що по деяких статтях можливе коригування.
У цьому році дуже ретельно готувалися для того, щоб правильно спланувати бюджетні процеси. Чим краще ми їх сплануємо, тим впевненіше ми будемо дивитися в завтрашній день. У нас обсяг обласного бюджету на двадцять, на двадцять четвертий рік обраховано, тобто це розрахункові цифри, на ті, які ми сподіваємось, у сумі дві цілих шість десятих мільярдів гривень. З них вісімдесят відсотків становлять власні доходи і двадцять відсотків – це субвенції і дотації з державного бюджету. Наші традиційні освітні, медичні дотації. Основним бюджетоформувальним джерелом надходжень, як і в минулому році, і попередні роки, традиційно залишається податок на доходи фізичних осіб. Звісно, ми при розробці проекту врахували вимоги законодавства, відповідно яких у нас з першого жовтня П Д Ф О військових, взагалі сектору безпеки і оборони, заходить до державного бюджету. Це приблизно зменшили наші можливості, саме обласного бюджету близько зменшило наші можливості на суму близько сімсот шістдесят мільйонів. А це значна сума, да, на яку ми можемо, могли б, звісно, дуже багато реалізовувати проєктів. Але ми знаємо, куди в державі ці кошти будуть сплановані. Я думаю, що це дуже правильне рішення виважене.
Цьогоріч у бюджеті області окремим рядком прописана підтримка програм Зе Ес У та силового блоку. Також на підтримку ветеранів та їх сімей передбачено сто двадцять мільйонів гривень.